Анатолій Валевський. Ніженка. Як свідчить стара приказка, хто знає, де знайде, а де загубить. На це одвічне запитання досі ніхто не може дати відповіді, хіба що саме життя. У просторій квартирі старовинного будинку на коридорній тумбочці жила-поживала на гордій самоті витончена порцелянова статуетка красуні. Вона здавалася такою витонченою і стрункою, немов ось-ось полетить до небес. Треба одразу чесно сказати, що була вона тією ще ніженкою і удаваною, бо вважала, що немає її красивішої на всьому білому світі. Красуня виявилася настільки егоїстичною, що не бажала ділити тумбочку з ким-небудь іще, цілими днями милуючись лише сама собою. Однак Берта, домашня кицька господарів, відчувши це, але ж і правду ж кажуть, що кішки вміють відчувати те, що не вдається побачити людям. Тож вона вирішила провчити зарозумійку. Одного разу, коли нікого не було вдома, вона застрибнула на тумбочку і зіпхнула порцелянову статуетку. Ах, які жахливі миті пережила ніженка, коли падала з такої моторошної висоти. Але, на щастя для неї, все закінчилося добре. Красуня впала не на тверду підлогу, а на сидіння м'якого крісла. За збігом обставин, саме цього дня господиня купила вазон з ароматною пишною трояндою. Прийшовши додому, вона встановила квітку на тумбочку, а порцелянову красуню розташувала поруч із вазоном під покровом рожевих квітів. Господиня злегка здивувалася, виявивши статуетку лежачою на кріслі, але, нічого не придумавши, махнула на це рукою. Як не дивно, красуня щиро зраділа появі троянди, бо гострі шипи квітки тепер надійно оберігали статуетку від кицьки Берти. До того ж троянда теж була прекрасна, і навколо неї витав такий чудовий аромат, що порцелянова красуня вирішила з нею потоваришувати. Погодьтеся, адже кожному хочеться мати доброго і надійного друга.